Добрий день, дорогі брати, сестри, сім'я. Ви бачите, що ми продовжуємо інвестувати в молодь і ми продовжуємо допомагати нашим захисникам. Сьогодні я знову до вас, тому що мені потрібна ваша підтримка для того, щоб закрити декілька питань для наших, особливо дівчат на військову форму. Плануємо 25 тисяч закинути, щоб закрити питання. Також ми з вами разом замовили і докинули до Наталії Щобак 15 тисяч гривень, щоб вони купили Mavic 3. І також ми замовили зимне взуття для хлопців, вже 10 пар скоро будуть. І, слава Богу, ми отримали безкоштовно Starlink. Ми його передамо на підрозділ, який зараз орієнтується в Лимані. Там вони і заберуть це. Тому треба, щоб ви докинули трохи, трохи грошенят. Ви трохи докинете, ми трохи докинемо і закриємо питання для дівчат на військову форму зимову. Це дуже важливо в цей час, особливо підтримати їх і підтримати наших хлопців. Робіть репости, донатьте, підтримуйте, приходіть, волонтерте. Ми будемо трясти весь світ, щоб ця перемога була чим швидше, і наші захисники відчували нашу підтримку з вами. Дякуємо вам за все, що робите. Також доєднуйтесь до подарунків. Ми готуємо також подарунки для військових. І 18 грудня ми виїжджаємо в велике коло, тобто по всій лінії фронту ми будемо проїжджати і дарувати хлопцям подарунки. Приєднуйтесь, доєднуйтеся, донатьте, робіть добро. Нам потрібно працювати і ще раз працювати у цей тяжкий час для нашої країни. Всім дякую ще раз.